Дітей вивозили в евакуацію, причому це все відбувалося настільки швидко, що батьки навіть не прийшли за речами дітей. Мене звати Ощепкова Ганна. Я народилась на Донеччині в місті Краматорську. Там закінчила школу, інститут, далі працювала в фінансових структурах, працювала в банку. І одного часу в мене виникло бажання, ідея відкрити власний бізнес. Краматорськ – це велике промислове місто, але незважаючи на велику кількість промислових підприємств, це місто створено для людей. Останні роки місто дуже розвивалося. У нас відбудували, реконструювали найкрасивіші парки. В останні дні перед 24 лютого у повітрі була якась постійна напруга. Але, звісно, ніхто не вірив про те, що відбудеться повномасштабне вторгнення. І тому, коли 24 лютого зранку о 5 ранку мені зателефонувала колега з Харкова, ну, я їй просто не повірила. До ранку ми вже почали чути ці вибухи, бо в нас є стратегічні об'єкти в місті, які були в той час під прицелом Росії. Відповідно, зранку ми вже не працювали. 24 лютого ранком жоден наш заклад не відкрив свої двері. В квітні місяці, коли вже лінія фронту підійшла дуже близько до Краматорська, вже було окуповане Святогірськ, Богородичне, було прийнято рішення виїжджати. Виїжджали ми, як всі, на декілька тижнів, тому майже не брали з собою речей. Виїжджали в сторону Дніпра. Зазвичай дорога до Дніпра займає 3,5-4 години. В той день вона зайняла майже 12 годин. Виїжджали я, діти, кішка. Після того, як ми провели декілька днів в Дніпрі, вирішили їхати далі. І тут якраз мені зателефонувала моя колега з Коломиї, з Івано-Франківщини, і запросила приїхати до неї, запропонувала допомогу з житлом. Так ми опинилися на Прикарпатті. Після переїзду майже місяць ми в Коломиї просто чекали. Чекали, що щось стабілізується, щось буде зрозуміло, але війна, на жаль, не закінчувалась. Тому треба було працювати, треба було відновлювати роботу, і ми почали думати, що і як ми будемо робити. І тоді мені колега запропонувала: давай разом відкриємо дитячий садочок. Вона працювала в Коломиї до цього вже 10 років, в неї був дитячий центр, але садочка не було. Я мала досвід роботи саме з дитячими садочками в Краматорську, тому виникла така ідея спільного бізнесу.
В травні 22-го року ми поїхали в Краматорськ з наміром вивезти обладнання, яке вціліло. Велика кількість нашого обладнання була знищена разом з нашою філією після чергового бомбардування Краматорська, але дещо залишилось з інших філіалів. І це обладнання ми планували вивезти. По дорозі я подала заявку на програму релокації, державну програму релокації. І, чесно, дуже мене здивувало, що буквально в той же день Івано-Франківська ВЦА мені зателефонували і запропонували допомогу в перевезенні. Я чесно була здивована, бо це все ж таки дитячий заклад, а не якийсь там завод. І я, подаючи заявку, я не дуже вірила в те, що це відбудеться. Нам дали залізничний вагон вантажний, але з Покровська, не з Краматорська. З Краматорська вже в цей час потяги не ходили. Ми винайняли машину, завантажили туди обладнання для садочка, для дитячих закладів, завантажили верстати для нашого виробництва. І це все за тиждень було в Коломиї. І от таким чином, буквально через тиждень після того, як приїхав вагон, ми вже відкрили свій перший дитячий заклад на Івано-Франківщині. Разом з обладнанням і власними речами ми евакуювали з Краматорська колекцію старожитностей. Це строї, це вишивка, рушники, це хатні ікони. Величезна колекція, яку збирала вчителька української мови і літератури з Краматорська Оксана Просилкова. Пані Оксана зараз в евакуації в Польщі, а колекцію ми зберігаємо тут, на Прикарпатті. Але ми не тільки зберігаємо. Для мене дуже важливо, щоб якомога більше людей побачили, що Слобожанщина, що східні регіони України – це така сама Україна, як і вся інша територія. Що жителі Слобожанщини теж прикрашали себе цими вишивками, як був влаштований побут. І саме в Коломиї, ось в цьому музеї історії Коломиї була перша експозиція, яка відбулася в 22-му році на День Незалежності України. Далі це вже був Калуш, це був Галич, це була Долина, Бережани і навіть Ужгород. За півроку роботи в Коломиї виникло бажання масштабуватись. Наступний наш заклад був відкритий в Калуші, це був теж дитячий садочок. А ще за півроку ми відкрили приватну початкову школу в Івано-Франківську. Наразі в наших закладах працюють не тільки місцеві жителі. У нас багато людей працює і ті, що переїхали на Прикарпаття, ВПО. Крім бізнесу, роботи, якихось інших справ, ми займаємося волонтерством. Я є членом благодійного фонду «Краматорські чарівниці». Наші дівчата в Краматорську плетуть сітки, виконують запити наших військових. Ми допомагаємо їм з харчуванням, з обладнанням, з медикаментами. Нещодавно я була в Краматорську. Періодично я туди повертаюсь по справах волонтерства або бізнесу. Місто дуже змінилося. Не дивлячись на те, що воно дуже доглянуте і охайне, за ним слідкують, Там набагато менше стало людей, там майже немає дітей на вулицях. Я мрію, що коли закінчиться війна, в Україні знову буде багато дітей, і ми зможемо працювати, виховувати наше майбутнє без тривог, не відволікаючись на роботу в укриттях. Я вірю, що люди повернуться, наша держава буде сильною, могутньою і заможною.